Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети інвестора, і сьогодні у нас на радарі проект Berachain. Це блокчейн L один, який сумісний з мережами E V M та перетворює ліквідність на безпеку на основі Proof of Liquidity. Проект занесли сто сорок два мільйони доларів такі фонди, як Polychain Capital, HashKey Capital, Tribe Capital та інші, а оцінка проекту склала чотириста двадцять мільйонів доларів. Раніше я вже робив детальний відеогайд на першу фазу testnet, і прямо зараз проходить друга фаза bArtio B два. В цьому відео я хочу показати всі доступні активності в цьому testnet, але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш будь-який коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проектам. Переходимо до першого пункту, де нам потрібно отримати тестові токени Bera в крані. Одразу хочу зауважити, для того, щоб отримати тестові токени Bera, вам потрібно мати нуль цілих двадцять один ефіра в основній мережі E R C двадцять. Це приблизно чотири долари. Але я рекомендую тримати баланс в основній мережі від нуль нуль один ефіра, це приблизно тридцять чотири долари, а також зробити від десяти транзакцій, щоб ваш гаманець був активний і в майбутньому вас не збрили. Копіюємо адресу нашого гаманця, вставляємо її сюди, проходимо капчу та натискаємо Drip Tokens. В цьому крані ми можемо отримувати один токен Bera кожні вісім годин. Переходимо до другого пункту, де нам потрібно робити свапи та додавати ліквідність. Ставимо тут галочку, натискаємо I agree, натискаємо Connect, обираємо MetaMask та під'єднуємо наш гаманець. Тепер обираємо мережу Berachain bArtio, натискаємо на цю кнопку та додаємо мережу. Зверху обираємо токен Bera, знизу обираємо токен S T G U S D C. Обираємо значення нуль шість, натискаємо Preview та Swap і підтверджуємо транзакцію. Всі транзакції дуже швидко проходять, закриваємо. Тут обираємо токен W B T C, обираємо значення нуль два, натискаємо Preview та Swap і підтверджуємо транзакцію. І далі таким же самим чином нам потрібно зробити свапи з усіма можливими токенами. Далі переходимо у вкладку Pool, гортаємо вниз, обираємо будь-який пул та натискаємо Add. Далі обираємо будь-яке значення, натискаємо Preview, тепер натискаємо Approve Infinity та підтверджуємо транзакцію. Натискаємо Add Liquidity та підтверджуємо транзакцію. І таким чином ми додали пул ліквідності. І тут також само додаємо побільше різних пулів ліквідності, робимо все це в різні дні, не потрібно робити всі активності в один день. Переходимо до третього пункту, де нам потрібно змінтити Honey.
Ставимо тут галочку, натискаємо I agree, далі натискаємо Connect, під'єднуємо наш MetaMask та натискаємо Під'єднатись. Тут обираємо Max, натискаємо Approve Infinity, натискаємо Далі та підтверджуємо транзакцію. Далі натискаємо Mint та підтверджуємо транзакцію. Переходимо до четвертого пункту, де нам потрібно зробити активності на сайті Band. Ставимо тут галочку, натискаємо I agree, далі натискаємо Connect, обираємо MetaMask та під'єднуємо наш гаманець. Тепер натискаємо Borrow. На цьому сайті будемо вносити наші токени та робити позику. Натискаємо Депозит напроти W B T C. Обираємо Max, натискаємо Approve Infinity та підтверджуємо транзакцію. Натискаємо Депозит і знову підтверджуємо транзакцію. І як бачимо, транзакції проходять дуже швидко. Закриваємо. Далі натискаємо Borrow, обираємо Max та натискаємо Borrow. І підтверджуємо транзакцію. Натискаємо Repay, обираємо будь-яке мінімальне значення та натискаємо Repay. І підтверджуємо транзакцію. І таким же чином додаємо токен W E T H на сайт, натискаємо Deposit, обираємо Max, натискаємо Approve Infinity і підтверджуємо транзакцію. Натискаємо Deposit і знову підтверджуємо транзакцію. Також можемо зробити Supply, натискаємо на Supply, обираємо будь-яке мінімальне значення, натискаємо Approve Infinity, підтверджуємо транзакцію, натискаємо Supply і підтверджуємо транзакцію. Повертаємось на сайт, далі натискаємо Withdraw, обираємо будь-яке мінімальне значення та натискаємо Withdraw і підтверджуємо транзакцію. І тут також само виводимо потрошки ефіру та біткоїна з цього сайту. І останнє, що нам потрібно зробити на цьому сайті, це заклеймити реварди у токенах B G T. Натискаємо Claim та підтверджуємо транзакцію. Переходимо до п'ятого пункту, де нам потрібно отримати токени B-Honey за допомогою Honey та торгуємо на Berps. Ставимо тут галочку, натискаємо I agree, натискаємо Connect, обираємо MetaMask та під'єднуємо наш гаманець. Далі переходимо у вкладку Vault, гортаємо вниз. Тут ми будемо вносити Honey для того, щоб отримати токени B-Honey, за допомогою яких ми будемо отримувати реварди у токенах B G T. Обираємо будь-яке значення, натискаємо Deposit Honey та натискаємо Підтвердити. Також на цьому сайті ми можемо поторгувати. Переходимо у першу вкладку. На цій сторінці ми можемо відкривати як лонг, так і шорт позиції. Для цього нам потрібно використовувати токен Honey. Обираємо значення один, гортаємо вниз. Для того, щоб відкрити позицію з другим плечем, нам потрібно п'ять Honey. На балансі у нас один Honey, і для цього нам потрібно збільшити просто плече. Обираємо значення двадцять, натискаємо Approve, підтверджуємо транзакцію.
Натискаємо на цю кнопку і таким чином відкриваємо нашу позицію. Переходимо до шостого пункту, де нам потрібно зробити депозит у BHoney, заклеймити реварди у B G T та зробити делегування на B G T Station. Ставимо тут галочку, натискаємо I agree, далі натискаємо Connect, обираємо MetaMask та під'єднуємось. Тут ми будемо вносити токени BHoney для того, щоб отримати реварди у вигляді токенів B G T. Обираємо Max, натискаємо Approve Infinity, натискаємо Далі та підтверджуємо транзакцію. Тепер натискаємо Депозит і підтверджуємо транзакцію. І так, ми внесли наші токени BHoney, і за це нам уже нараховуються реварди у токенах B G T, які ми можемо вже заклеймити. Натискаємо Claim і підтверджуємо транзакцію. Тепер переходимо у вкладку Delegate. Тут нам потрібно обрати валідатора, натискаємо сюди, обираємо будь-якого валідатора, наприклад, перший, натискаємо Max, далі натискаємо Boost і підтверджуємо транзакцію. І таким чином ми зробили делегування. Переходимо до сьомого пункту, де нам потрібно зробити депозит L P на Gauge. Наприклад, обираємо BHoney, натискаємо Депозит, далі натискаємо Add. Для того, щоб виконати цю активність, нам потрібно мати один Honey. Обираємо значення один, тут обираємо значення один, натискаємо Approve Infinity, підтверджуємо нашу транзакцію, натискаємо на кнопку і знову підтверджуємо транзакцію. І як бачимо, що наша транзакція проходить дуже швидко. Після того, як у вас буде достатня кількість токенів Honey, ви зможете зробити цю активність з іншими пулами. Наразі це всі доступні активності в цьому тестнеті. Якщо з'являться нові завдання, то я обов'язково опублікую в своєму телеграм-каналі. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар.